Доброго дня, друзі! Хочу поділитися, бо вже починаю, підходять жнива сої. Пройдуся по не всіх, але пару, якраз, в общем, три сорта в мене є, які я хочу лишити на другий рік, то я вам покажу. Оце зараз, що я ходжу в ньому, це не знаю, як називається, це перша соя, яку я купляв. А купляв, як завжди, був коронавірус. Я був у Вінниці, в общем, знайшов тут в районі себе сою, мати поїхала, купила. Не знаю, молотив я її і один рік, 21 рік. Молотив я її по 4 тони, того року у мене її град вибив. Молотив її по 2 тони, в общем, рік рокові різниця. Звісно, дивлюся оце по цьому, все-таки треба, оце ми, оці одноосібники, і це ми на це на дурника, це постійно сіємо, треба купляти хоча б раз в 2 роки і кидати по 100 кг якогось НПК, хоча б якогось. От вроді би соя мене 1,80 м. Соя мені о, по живіт. І це вона скрізь така, це я не вибрав, ну, во видно. Вон. І вроді би і дощі йшли, ну це зараз нема дощу. Зараз вирву. Вже починає вона потроху скидати листя. Вириваю його. Зараз посчитаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 9, 10, 11, цей не считаємо. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Ну, 23, 33. Ну, це, напевно, ну. А посіяна вона на 37 міжряді. Ну, дуже високо. Оце якраз всі дощі, і тоді вона пішла вверх. Так що так. Це вона і пізніша. І пізніше вона молочена. Нічого я тут не робив. Тут всього-навсього дві гліфосатні обробки. І друга була гліфосат і інсектицидом. Більше нічого тут не було. Посіяно її на 37 міжряддя. Я навіть не считав. Ой, по-моєму, 12-15 штук десь так. Сівалка СОМ 4,2 чи СО 4,2, як там правильно її назвати. Іменно на цій городі. Другий рік соя. По сої перший рік тут був перей і типу, була конюха, я переорав. І цього року осінню було, з осені було дві дисковки. І весною трактор поламався, то була одна передпосівна дисковка, більше тут нічого не робив. Задіскував і на другий день сіяв.
В общем, виходить три дисковки. Дві на зиму. А що дві на зиму, бо купив тільки диски тут недалеко, згружав і зразу вирішив випробувати. Тоді було сухо, подискував, позначив. Може, і воно лучше. А потім пішли дощики і вже заїхав, здискував, ну ніби нормально. Не буду я не лазити, толочити. От від 20 є така, що там поодинока рослина, то <laughs> понятно, і 80, і 90 стручків. Але 23, там я був считав пару находив 29, 33, 43, ну, все залежить від густоти, звісно. Сівалка. Сівалка це, напевно, поки що для одноосібника головне. Та не для осібника, для всіх сівалка це головне, бо яка розкладка, такий врожай. Як цей Совєтський Союз так розкладає, як я п'яний додому йду, <laughs> то й такий врожай буде, ото як я приходжу. Ну це, звісно, шуточки, але сівалку треба якусь. Або цю переробляти, хоча б купити якісь оті самі, що шахматним порядком турецькі висівні, примудришити якось до цієї своєї сівалки. Може, де краще. От дивлюся, де вона якраз тако поклала чітко, і там якось зразу і є однаково. Що от є по 29, і на отако було 10 штук підряд, і мені кажеться, там скрізь по 29. А оце як вона кинула дві за раз, потім не кинула, потім перекинула, то і воно там виходить. Там 20, там 15, там 40. І може і. Та не може. Ну, типа, що я хотів сказати, що може воно і в общому виходить однаково. Але так само, та рослина вища, та нижча, менше кинуло, рослина нижче, кинуло більше, вона вигналася одна за одну, вища. Дивишся, де воно чітко такое, між вузля нижче, де кинула, то вона кучкою, і там починається воно скакання. Це. Не знаю. Розчитував цього року на ціну. Ціни бачу нема. Так що <laughs> сівалкою не знаю, що буде. Бо багато чого хочеться, але мало що виходить з того, що хочеться. А сівалочку якусь таку на ЮМЗа дивлюся трьохметрову, хоча воно трьохметрові гарні. І від ремсинтезу дивився, і дивився, велику увагу звертав на поні 3000 від Фаворит. Це гній я вивіз. Ще осінь. На поні від Фаворит, так само та сама червона зірка Ельверті, десь вони приблизно <clears throat> однакову ціну стоять, якщо там повна комплектація 290 310 тисяч.
Дуже я з цього року розчитував, що буде трохи ціна. Слава Богу, перепадали дощики. Думав, що буде сівалка, але тепер не знаю. Ладно. О, людей вже там видніється. Починають жовтіти сої. Зараз зайдемо на другу, подивимося. <clears throat> Зайдемо на <clears throat> Піонер, вроді би серія, така рябенька. Бо, ну, зараз ті сої продають, а назви придумують на ходу. Ну, та теж мені подобається. Зараз підемо туди подивимося і підемо подивимося ще на Канзас. Теж цього року Канзас перший рік взяв на розвід. Засіяв там гектарів 30 соток. Теж нічого не було. В общем, будемо там на тих полях включимося. Так, це ми прийшли на цю, що я казав. Соя Піонер. Це вона тут сіяна 15, 30, 15. Її тут трохи повиложувало. Ну, ця долинка, зараз підемо вверх, там уверху краще видно. Ну, давайте возьмемо ось два. Вирвалося одне. Вона, чи це може того, що міжряддя таке, але вона не розгілкувалася. І тут що ми вважаємо? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. І це вважаємо за один 21. 21 стручнової, який положила. Зараз підемо вверх, не хочу по ній топтатися. Бо внизу і вологи більше, і водичка стікала, і понятно, що з водичкою стікає і добриво. Ну, в общем, і все. Розкажу трохи про історію поля. Була цілина. Після цілини перший рік був посіяний соняшник, другий рік була посіяна пшениця, третій рік була посіяна соя, четвертий рік був посіяний ячмінь ярий, і цього року знов соя. З добрива, напевно, тут, бо пшеницю і соняшник, ну чи соняшник пшеницю сіяв не я. Сіяв цей мужик, що я забрав в нього. То думаю, з добрива оце було, що він кидав два рази. Я нічого не кидав, жодного грама добрива. І цього року я навіть і по листу нічого не кидав. Починає теж вона скидати листя. Непогано вроді би соя. Мені вона зразу не подобалася, а потім почала подобатися. Зараз ще вирву отут.
Ну, багато. Диви. Так от зроблю, хоп. Чи це щось є? Його, мабуть. Ну, вже які тріщини. Як оце я хотів вирвати цю. Бля, тримається добре. Мені подобається. Високо. За що мені подобається? Високо кріпиться. Перший бобик. Раз, два, три. Це ж за 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 17, 19, 20, 21, 22, 23. Ну так само. Нема. Мені дуже подобається, бо в ній дуже крупне зерно. Оці сої. Зерно тут таке, воно вторік молотив, і вторік теж і засуха та пішла. Я її був взяв. Скільки це її був купив? Мішечок 25 кг. Посіяв 20 соток. І це 20 соток молотив. Цього року посіяв 1,5 гектара. І ще дав людям. Ну, знайомому. Так дав просто. Бо я вже її протравив, бо було протравлено, перевіяно. Він мав сіяти, якраз дав йому. Не знаю, треба десь питати, як нього. Я щось не дзвонив до нього. В общем, така, оце піонер. Начебто серії А, якщо так взяти. Якщо неправильно, то, будь ласка, поправте мене. Ну, гарно. Мені вона подобається. Точно її лишу. На другий рік, навірно, я її посію на паю, посію 8 гектарів цієї сої. Подивимося, що з неї буде. Другий рік просто-напросто вже у нас, навіть не другий, навіть третій. Оці, навіть якщо перепадають літом дощики, то серпень місяць, якраз коли треба дощу, у нас постійно плюс 30. Треба якісь шукати раніше сорта. Оту, як я показував перед цим, от вона якраз попадає на цю жару і по два. Тут скрізь по три. І я ж кажу, цілина була багатенько років. <clears throat> Воно тут горбок біля лісу. Тут воно і при колгоспі вже останні роки не оброблялося, батько каже. Це ця площа. Корову пасли, росли свербиуси, ну, всяка така ерунда, грушки. До цієї пори ще попадаються коріння. Ну, це, звісно, поодинокий. Тут нема що казати. Розкущилася і дивіться. Вона нав'язує гарно, дивіться. 3, 4.
3, 3. Ну, в общем, поки що воно мені подобається. А покажу ці жнива, які вже не за горами. Звісно, і це що вдома нема. <laughs> Десикацію треба робити. Ну, я її буду робити. Але виходить, що вона знову в мене буде розтягнута. <laughs> Бо той Канзас зараз покажу, там через тиждень треба буде робити десикацію, а тут через тиждень ще буде рано її робити. І вона от того року, вона дуже скоро достигає. Вона отако хоп-хоп-хоп, і потім якось бах, і вже воно стигло. Ну, трохи її повиложувало тут. А долина тут, мабуть, взагалі капець, да, видно, що вона вилягла. Ну, вона і тут лежить. Ну нічого. Оце мене не було, і цей мужик сіяв. Це 15, 30, 15. Не, я не люблю я так вже чогось. Не знаю чого, я вже все, щоб наоборот було густіше. Я рідше, верніше, не густіше. Ну добре, йдемо тоді. Ще на Канзас зайдемо, покажу вам Канзас. І на цьому буде все. Так, а це ми зайшли на сою Канзас. Отут вже деякі є, що й тверді. Я думаю, що отут ще би тиждень якийсь. І можна було би зробити десикацію. Ці сої і її молотити. Тоже це тут соя по сої другий рік. А там такі зелені очаги. Це тут був. Це я прицеп гною якраз тут розтягував осінню. Цей кінець не хватило. Ну, тут зверху глина, така глейка. А сюди донизу. Сюди донизу йде вже цей. Чорна земля. То я так старався, де глейка вверх, кинути гною трохи. Прицепчик вивіз. Ну, соя, ну, Канзас непогана. То, що дуже кріпиться низько. Перший біб був, але по два багато. Та зводься ти. Йолки-палки. О, считаємо, хай буде це за один. Є по 4, 2, 3, 4, 5, 4 теж, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 17, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. І по 4 у нас ідеться. Раз, два, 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 три, 4, 5, 6. 6 бобиків по 4. Висока. Висока, листя вже поскидала. І вроді би і обліплена. Теж подобається. Це перший рік вона в мене. <clears throat> То поки що вона мені подобається. Соя непогана вроді. Буду її точно лишати. На другий рік, напевно, скоріше за все, лишу дві сої. Лишу цю і лишу піонерську. А та вся піде в останню путь. Не буду вже. Ну, ще тиждень. Тиждень і можна сміло робити десикацію. 2 тижні, тиждень ще почекати і можна молотити. Або не гратися і чекати, поки вона доспіє сама. Ну це і це знову ж культиватор і сівалка. А якби був толковий культиватор і толкова сівалка, були б рівномірні сходи, ну, було б зовсім все по-другому. Отут верх більше глина, глейка. Досі гній був. І ще вона пізніше зійшла. І так само було видно, чітко. Взагалі не було. Не сходила вона, що в дощ, і вона зійшла. Оцей край. Так до більшості вона вся одинакова. О. Долина тут. Розвертався постійно. Культиватором і трактором. Висушив. Вона не сходила. Теж тут було всього-навсього дві гліфосатні обробки і друга була гліфосат і інсектицид. Нічого я їй не робив. Що не робив? Перше не співав, друге була суша. Я і не хотів, бо думаю, дурно викидати гроші, а потім пішли дощі, я вже не встигав нічого зробити. Всегда щось в мене не виходить внести. Цей бор коли треба. Але не буду нічого казати.
Вологи нема. Як технічно кажуть, уж конкретно. А тут планується сіятися пшеничка. Думаю, якщо зберу сою, у той же день зразу заїду. Зберу сою, в той день заїду. Задіскую. Заїду, задіскую і буду чекати дощу. Тільки впаде дощ, задіскую другий слід і буду сіяти. А коли він піде, це вже тільки знає один Бог. Добре, всім на все добре. Підказуйте, може, що не так, що так, будемо один одного вчитися. Ставте такі пальці догори. Всім на всього найкращого. До побачення.